Усім привіт знову! З вами, як завжди, я, і сьогодні ми проходимо Гренні другу частину. В дедлайн я вже не вкладуся. Е, уж вибачте, бо того, що, по-перше, проблеми, що у мене за кадрами там постійно щось торохтять. Е, а по-друге, та я вже фізично не встигаю. Добре. Тому я буду записувати Гренні е, другу частину. Давай. М, Давай. Ну, ми вже, коротше, це бачили.
Нам це не цікаво.
Да. А якщо хочете подивитись, то повне відео про Гренні перш, е, про Гренні один у мене є на каналі. Вже.
М, да. Це правда.
Тож, е, подивіться обов'язково і давайте.
І ви побачите, як я з ним знімав, і я десь там зробив, не хочу палити, чесно со.
Сенсацію.
Бо це вам тоді вже буде не цікаво дивитися. Ну ми вже знаємо, що тут, так?
Ем, ну да, все.
Мені здається, що ні.
Ем, да, я думаю, тут так багато приколів, що.
Мені здається, що ми ще...
До речі, я знаю один такий.
А поп... Бах.
Да, ви мені писали е, щось, що тут от е, можна закинути вазу, сховатися. Вона прийде і проломить там доски. Ви мені так писали.
Ні, мені... Мені здається, що це неправда. Бо в баба... в бабки собі та не молоток.
Ні, вона е, мені писала, що вона може просто прор, е, прорвати ті доски, що застрягне у текстурах.
Да?
Да, мені так писали.
Стоп, так ми зламаємо цю підлогу. Ну там, де, ну ти знаєш про що, так?
А, да, там, де пастка.
Поставимо. А, і там, коротше, буде, ми вже будемо від інваліда, по суті.
Ем, от би ще бабка прийшла.
Да, вона похожа. Та бабка.
Мінус.
Мінус ваза.
Мінус.
Отакий, ні, ні, зроби трохи тихіше, бо я забила глухо. Ні, баб. Чи...
О.
Вона, вона тільки на це реагувала.
<laughs> Оце зараз ми над бабкою прикольнулися. Оце зараз я осуждаю.
Кайф! За оце можна поставити лайк, правда?
Да. Да.
До речі, якщо ви, якщо ви поставите лайк і підписуєтесь нам, ви підтримаєте Україну і підтримуєте нас.
Да. Да, сімдесят відсотків всього, що я заробляю на цих відео, на ваших підписках, лайках, це йде на якраз таки нашу армію.
І нам буде...
Так.
До речі, нам, до речі, це буде дуже приємно.
Да. Але найголовніше, що на нас вже підписався Грейні.
Да.
Тому підписуйтесь обов'язково.
Але на нас і не підписався дід, це печально.
Да. Ну нічого, коли будемо, коли пройдемо першу частину, будемо грати вже в другу частину.
А я знаю, ну я там нічого не знаю, тільки знаю, там ще є третя. Для чого ти це робиш?
Е, ем, ви мені... Зачекай, давай взагалі почитаємо, що мені писали. Давай. Так, я зараз дістаю мій телефон. Так, де мій телефон?
Секретний.
І давай. Так, давай. Е, що... Ви можете пропустити, якщо вам не цікаво. Так, давай. Що ви мені тут писали? Заходимо. І давай. М, Що ви тут мені писали? Так. Е, ви мені писали тут, е, що можна піти. М, е, е, можна піти, коротше, там е, через це вікно стрибати, е, яке я зараз. Ну, це я вже давно знаю. Що ще?
Це, це кожен мав знати вже.
Так. Е, тут е, є ще якийсь weapon key, який.
Ой, це тут.
Е, той, який відкриває ящики з арбалетом, тільки де, я не знаю.
А, да. Ну я, напевно, там трохи розуміюсь, але я точно сам не знаю.
Ну, да.
І ви...
Е, і ви мені ще писали, що на чердак там за досками є е, якась кроватка, ту, туди треба того ведмедика. Угу.
І це буде дуже важко.
Е, ну да, це буде досить важко, бо того, що бабка.
Бо, бо там бабка заагрена.
Угу, бабка буде заграна. Добре, е, тоді.
І ви ще йому написали, якщо я не помиляюсь, ви, ви ще йому написали, що можна вазу викинути через вікно.
Зачекай, а ну. Через.
Чо? Чо?
Це, походу, написали.
А, ну.
Ладно, мені такого не писали, але тут є.
Але мені, походу, писали.
Я не знаю, звідки ти знаєш, але. Так от, і тут ще пис... А, то ящик із арбалетом знаходиться у ящику там, де. Е, то ящик знаходиться там, де мішка. Погнали далі.
Да. Що бабуся за там?
А, і ви мені писали, що можна ще так от ховатися під стіл.
Е, а так бабка зараз була вже на дворі, правда? І, до речі, ви все. Ну, і дякую, що ви на нас підписуєтесь. Ми, нам дуже приємно і бабці, надіюсь, якщо вона, звісно.
Та баб... Ми підписалися за бабку, скажімо, вели...
Да.
Одиничка. Ладно, потім розберемося.
А, то цей кот.
Зачекай, зачекай!
Що, що, якщо я не помиляюсь, для чого має бути кот?
Це, це код, думаєш?
Та я думаю, що да.
А від чого?
Та я сам, та походу.
Від дверей?
Вона, а от ми, ми там все десь пароль бачили? Бо бабку сюди.
Все, бабка нас загубила. Бабка нас загубила, тепер ми кинемо.
До речі, ви ще е, писали мені,
Вот, вот можна кинути от сюди.
що можна собі.
Сховатися. Е, це хватить, Ярко. Хватить, ми вже і все і так знаємо. Е, добре, хай бабка сюди зайде.
Вона зараз зламає нам доски. Ну, дерево, перепрошую.
Да. Сподіваюся.
Мало шансів, дуже мало, мені здається.
Ну, мені здається, що це не зовсім правда.
Мені теж.
А бабка нас не побачить через щілину.
Ні, ні, перепрошую.
Ми ж фона... е, ми ж ліхтарем палимося. Чи вона сліпа?
Чо?
Що?
Бабка, що, кіборг?
Ем...
А ти подиви на її руки. Ти там, ти бачиш, що в неї щось тут є? Тут.
Да, у неї тут е, взломка текстур.
Да.
Ладно.
В неї там біцепс.
Помилка у текстурах.
Все, так ми ламаємо. Нам тепер це треба мі...
Бабка!
Сама зробила звук і сама на нього прийшла. Ти, а що там за крапочка? Ти бачиш? Якась біла? А, блін, я думаю, що, що за крапочка?
А, так це ми. Бабка, тільки попробуй зараз щось перекинути, тільки попробуй.
Бо ми тебе з драбаза складемо і ми тебе вб'ємо або в бані здохнеш. Правда?
Ща. Ой.
Що?
Що? Тихо. Е, а що нам з цими досками робити?
Е, я сам.
Зачекай.
Ні, не йде. Тип, а вона вміє тепатись.
До речі, да. Мені здається, вона зараз прийде.
Мені здається, що вона тепнеться. Вона тепнулась.
Яке тепнулося сліп...
Ні, ні, бо ми там.
Бабка... Бабка сліпа.
Бабка.
Бабка сліпа, вона дивиться прямо на наші розщелини, вона нас не бачить.
Да.
Ми фона... Ми ліхтарем палимося. Де ми?
Да.
Так, тільки попробуйте ми.
Але як?
Тільки... Хай тільки попробуйте манікен перекинути. О, тут, до речі, ваза.
Да. І вот я качелька мен.
Так, що це? А, ви без...
О!
Оце, е, я знаю, це щоб брейкети знімати.
Ти чо?
Це щоб брейкети знімати.
<laughs> А ну ми вже знаємо, куди це веде.
Да. А, так можна було?
А так походимо. І логіка, бабка, ми стоїмо. На тому. Як воно? Нема логіки, правда.
А, нам зараз треба втікати звідси, бо того, що погано нам буде.
Бабка.
Я так. До речі, тут.
А як ще один розблокувати, ладно.
А я не знаю. А я зараз.
Зачекай, а може то треба. А може це.
Бабка йде.
Цей замок не можна перерізати.
Все дзвінок.
Я хотів цей замок перерізати.
Але печально, що правда не можна.
Да.
А це очі.
До речі, давай того мішку занесемо.
Давай. Але це буде дуже важко. Але вона дуже така тупа.
Угу. Да. До речі, тут є якісь двері і тут є знову кусок м'яса.
Да. Не дивно.
Угу. Я так розумію, він тут завжди є. Я, я дум, знаєш, я думаю, кусок м'яса нам тут для чогось потрібен. Так, кнопка, мішка.
Мені здається, що...
О, частина дробовика. З ним ми потім розберемося.
Опа! А звідки бабка прийде?
Звітом, звісно.
А.
Вона ще через тунелі лазити не вміє.
Але...
Хоча у мене є інша ідея. Бабка ж вже, по суті, відійшла.
Так вона зараз нас дійде.
Да, а ми з нею... Тут є отакий от один прохід. І на ту сторону. Тобто ми з нею, рахуй, покрутимося через цю стінку і через сходи. Бабка.
Ні, ні, ну не виходь, вона...
Ей, бабка.
Ні, вона, мені здається, що вона зараз зайде. Але що викидаєш візку і ховаєшся, чи бігаєш?
Ні, треба бігати, бо вона вже буде бачити, де.
А чого?
О, бабка прийшла. Бабка мене помітила.
І дуже добре. О, май ну, як завжди.
Червоні очі. Скажи, що ти тут вийдеш. О, дякую. О, бабка, я бачу її руку, яка через текстури прийшла.
Нам щось...
Капкан!
План капкан!
А! Ми знаємо, як з капканами поводитися.
Да. А, а нам тепер треба сховати нам.
Ага.
Слонь, знай нам щось дати корисне. Як там цю дівчинку звати? Хто? Це привид?
Це... Сленді.
Це мама?
Е, Сленді.
Да. І що вона нам дала?
Е, давай.
А це любима іграшка.
А де...
А де бабка?
А, бабки нема.
А, вона нас загубила.
І що? У нас тепер ведмедя нема.
І що? Ну да, і все дуже добре. А,
Бабка! Бабка! Бабка!
а, а попробуй оці от доски щось зробити нам.
Що?
Та ну.
Виб'ю двері нафіг!
Та ми вже знаємо.
Що?
Пам'ятаєте, як ми бабці на голову стрибнули?
Да, пам'ятаю. О, тут ще одна ваза.
О, ваза. Кайф. Бабка, бабка до нас. Бабка фу. Тобто, якщо ми сховаємося, вона нас дістане? Твоя мама.
О, бабка. Бабка!
Бабка фу. Вона говорить, де ти?
Давай. Ні, вона говорить, я тебе бачу.
Так ти кіборг, получається, бабка.
Да, бабка виходить, кіборг.
Конечно, бо там стіли.
У мене є план, ми її зараз обдуримо.
Ай, стоп. Вона що, двері виламає? План капкан, помги.
Вона виламала двері. Ой.
Ні, все.
Капкан.
А, я, я зараз перелякаюсь.
Двері її затримають. Я ще знаю такий прикол. Я ще знаю такий прикол, що ми зараз впадемо сюди, закриємо двері і. Ми втекли! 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 Ура! Пішли брейкетами щось знімемо. Пішли брейкети знімемо.
Є не моє.
Бабки?
Прийшли, да, да.
Якісь є не моє.
Стоп. М'ясо, йди в сраку.
Мішки з м'ясом.
Стоп, а розвернись.
Як ті мішки.
Ні, ні, Сергій, або розвернутись.
Як ті мішки з м'ясом?
Або розвернутись, там були текстури.
Розвернувся.
Я туди в двері. Там, там якісь тіс...
Все одно, коротше. Та все одно, коротше.
Ну, да.
Ем, це поломка текстур. І сюди.
Хі-хі-хі.
Шмі-шмі, шмі-шмі, шмі-шмі.
Ми, ми вже все.
У нас проблема за кадрами. Е, вибачте.
Да, перепрошуємо вас.
Ми ж все ж таки в будинку знімаємо.
Да, печально, що не на вулиці. Але на вулиці би було б.
На вулиці.
Але на вулиці, якщо б ми б знімали би, там би був би твій пес і мій би гавкав.
Якась каналізація. Да.
Тому би було, бо, був би сильніший би шум, ніж в хаті.
Я її ніби промовив.
Топ асос.
Непонятно. Це чердак?
Чо?
Я
А чо?
Ворон. А, у нього тут такий.
Ти чо? Ти чо? А, ну, ну ми знаємо, що з ним треба робити, правда?
Е, а, я там бачив десь.
Пофіг. Це бабка молода.
А!
Це, блін, я перелякався. Чо?
Ем.
Ну, я, ну я зговорю.
Мішок.
Місок з...
Мішок з м'ясом.
Ага.
Там одна права
Бабка, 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 бабка.
Бабка. Бабка їбанута.
Давай.
Бабка! Ми тебе вже хочемо вбити.
Короче, виходимо.
Ой. А де той кон бісовий? Так. Пчка, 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 пчка. Іди в сраку, іди в сраку. Іди в жопу.
А схо...
А, а ми сховалися.
Як вона нас вбила через підлогу?
Вода, вода.
Вона читер!
Вона просто.
Читер!
У нас вже третій день, ми.
І за неї.
Да.
Перший раз, стоп, а я забув.
Вона ж на нас підпис... А, це ми самі на себе підписалися. Е, коротше.
Вона всім.
Ой! У мене тут сталася проблема, у мене тут текстури зависли.
Да.
Все, біжим! Біжим! Тут є якісь ножиці.
Брекети! Брекети. Це.
Да, це щоб брекети знімати. О, Біблія!
Біблія, але ми знаємо для чого.
Стоп, тут пульт, тут пульта більше нема.
Ну, конечно, блін.
Але ж сподіваюсь, бабка ще на нас під...
Ні, вона не нас.
Що тобі дещо відріжу, бабка? Тут є якась штука.
Так це вроді для колодічів. Ну, ну сам. <laughs> Ми на неї зараз дивимося. Ні, вона нас бачила. Вона нас бачила, ми просто. Чому? Дяді. Два ублюдка я вас уб'ю.
Ем... Все, втекли. Це для того, це можливо ручки для колодязя.
Колодязь. Ну, все логічно, бо її там немає.
Ну да.
А пам'ятаєш, як ми кидали е, перший раз туди?
Пульт у колодязь.
Да, да. І питання, що?
Молоток.
Але він це нам не треба.
Ні, треба.
Для чого? Для чого? А, зараз щоб когось бабку вдарити.
Від соломи кидати.
Угу. Якщо що, молотком її, правильно.
Не стригти сковородок.
Да. Стоп, а де?
І треба селом зараз.
Що де?
А де корм?
Барба, барба!
Бабка! Бабка його що з'їла? Ба бабка що, птах?
Бабка з'їла корм. Це най...
Нелогічно.
найабсурдніше речення, яке я чув у своєму житті.
Ну що це? А.
Що?
Е, а що ти либу тянеш? А чого? Бабка, вона за все на свого.
Я, я хотів по її голові пробігтися. Я не знаю, я думав, по її башці пробігтися. Я думав, по її башці пробігтися вийде. Ну, наші два дні залишилося, ми не знаємо, що нам робити. Ми не знаємо, що нам робити, у нас залишилось два дні.
Будь ласка, на, е, будь ласка, напишіть, як можна бабку забагати. Я, я вас умоляю.
Яке бабка забагати? Що ти мелиш? Бабку забагати, щоби вона...
Ну, це вона, вона що? Вона...
Та блін!
Ал...
Що ти?
Оце зараз був прикол.
Живем, живем, живем.
Паніка тих не взяла.
Оце був прикол зараз.
Я братик.
Що ти так рознервувався? Сергійчик по-любому.
Прикол, прикол.
Зараз паніка така.
Палка. А.
Навіщо нам? Навіщо нам молоток?
Бабка, ми зараз тобі баску відрубаємо.
До речі, чому раніше не придумала, щоб я в
Та від...
Від...
тебе карточку
відіб'ємо тобі.
Да,
забрала?
Я не знаю.
голову. Один.
Тут знову одиничка.
Тому що е,
Що?
Тому що
А!
А сховайся під стіл.
я розумію,
Під який стіл? Під стіл!
Ні, я
Блін, у нас останній день!
перекидай собою.
У нас останній день, я не знаю, що нам робити.
у мене один залишився.
Може ще купити?
Останній день.
Старайся.
The last day!
І е, такі, які правильно використав і вбивав
Давай, ладно. Domsday.
Ну, я розумію, буває.
О, подивись, як вона нас покромсала до крові.
Ну так погано.
буває, так погано.
І ми зараз обоссались.
Ну, йому погано в той момент було.
Подивись, прикинь собі там обоссались.
Я розумію.
А, обоссались.
Ну, якби такі моменти, такі
Ну, це ми знаємо такий.
Да, прикол.
Короче, все.
Бабка, йди в
витримав тебе підтримку.
Йдемо.
суку. Ну, ми нам для цього, це Біблія, та? Але ми на сьогодні не будемо йти до Анзелки. До Анзелки ми не будемо.
Я так сильно погано, коли
Бо вона будь-коли вона може бути швидкою.
Я це добре знаю.
Йдемо.
Там горшок м'я. <gasps> Ми забули, нам надо молоток.
Да.
Да. Слава Богу, що ми...
Дивився нічого?
Все, тепер.
Не знаю навіщо, ладно.
Що? Та да.
Що?
Область. Все? А вона нас...
Гей. Що? Що?
Вона що, нас зараз приїде?
Вона... Вона, вона нас хоче переїхати!
А звідки вона взяла все? Я не можу поняти.
Що там багато?
Бабка!
Бабка, ти до нас підпис.
Бабка! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Папа. Ні.
Замовив місце.
Ну, ну.
Бабка, не треба, бабка, будь ласка, не треба.
Тому що там написали, я їм написав.
Не треба.
Е,
Та вона що тут банута чи що? Game over!
Сказали, що що нема, вже нема в наявності.
Мы вбить. Это печально, это очень печально.
Лайк просто!
Я на самого початку вересня, що в них нема наявності.
Лайк з того, що ми здохли вже другу, другу серію підряд. Е, всім дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобалося відео.
Да.
Якщо так, то ставте лайк і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний.
Перший вже.
Е, от уже бабка
Нам буде
Зараз я позбираю.
на нас підписалася.
бабка. Молодец, не.
Дід ще ні, але ми це виправимо скоро.
І да. Ми, напевно, вже.
До речі, у мене отут от є отакий годинник, і кожен рандомний підписник може його отримати.
Година, година.
Просто надішлю інтернетом.
Да.
Да, ти знав про таку акцію?
Да. Ні.
Так що підписуйся на мене.
Тоді підписав.
І ви, і ви усі підписуйтесь так само на мене. Можливо, до речі, можливо, цей годинник отримає саме Грейні. Але може і ні.
А може?
У мене просто є список підписників там на телефоні, на, яку, на, от на цьому, от на цьому телефоні.
Телефоні.
І от тут от я оберу рандомного підписника і надішлю йому просто цей годинник. Тож підписуйтесь на канал і ставте лайки. І, і, і якщо вам не сподобалось, то поставте дизлайк і напишіть у коментарях, що ви хотіли покращити.
Ні, ні, дізлайки не ставити.
Ні, хай поставлять дизлайк, якщо їм не сподобалось, і напишіть у коментарях, е, що ви, що б ви хотіли покращити. А з вами був е, Ghost Plasma, і у мікрофона був... Хто?
Ярко. Хто хто? Ніхто. Та, та Сергій!
<laughs> Ладно, і всім дякую, всім.